Шановні стрільці, доброго дня! Ми раді вас вітати на YouTube-каналі «ProSTVOL» разом в колаборації з телеграм-каналом «Карабін здорової людини» та YouTube-каналом «Каяба ТСА». В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про такі речі, як спліти. Це така, як то кажуть, животрепещуща тема, якою хворіють всі початківці і намагаються ужати цей параметр до мінімального, думаючи, що за рахунок швидкого спліта стрілець обов'язково пришвидшить час виконання вправи. Але це не так. Це дуже сильно не так. І як я анонсував у минулому відео, ось підказочка, хто не бачив, про найголовнішу помилку стрільця-початківця, зараз вам це буду намагатися довести. Що таке спліт? Спліт – це швидкий повторний постріл, це спарений постріл, тобто два постріли з мінімальним часом між ними. У всіх є якесь своє бачення спліта, і багато хто думає, що спліт – це така штука, якщо він там попав першим, то обов'язково попаде другим. Згадуємо основні положення, про які я як догму, вже як, скажімо, як якусь обов'язкову молитву розказую в кожній передачі, що якщо ми не бачимо картинку прицілу і натискаємо на спусковий гачок і робимо постріл, ми 100% промахуємось. І якщо бачимо, але не натискаємо, ми втрачаємо час. Спліт – це дві картинки прицілу і мінімальний час на натискання на спусковий гачок між ними. І все. Тобто, ще раз, дві картинки прицілу. Ми в спліті обидва рази мусимо бачити прицільну марку між пострілами. Багато хто каже, що сплітом достатньо попасти один раз, так і от одна куля, мов, зробить свою роботу, і цього буде досить. Так, але для чого це робити, для чого спускатися до промаху в спліті, якщо можна обидві кулі послати безпосередньо в ціль? Виходячи з цього твердження, я хочу вам зараз показати вправи, які призвані розвинути навик спліта на будь-якій відстані. Отож, готуємо 20 набоїв, заряджаємо магазин і поменше говоримо, побільше стріляємо. Для вправи нам знадобиться обов'язково таймер, тому що таймер – це той інструмент, це, як то кажуть, мовчазний свідок ваших невдач. Так? Це той інструмент, який нам досить об'єктивно покаже, виконали ми цю вправу чи ні. Процедура виконання. Розташовуємо мішень на 20-25 метрів від самого стрільця. Ось прямо з цього місця до мішені дещо більше 20 метрів.
Що ми маємо зробити? Зараз вихідне положення при наших пострілах буде одразу ось таке. Тобто ми одразу отримаємо картинку прицілу до початку виконання вправи. Задача наша по сигналу таймера здійснити 3, можливо 4 чи 5 сплітів, але без прив'язки до часу між сплітами. Тобто ми засікаємо таймером виключно самі спліти. І тепер в самій вправі акцент у нас буде не на загальний час виконання вправи, а виключно на скорочення часу між отриманням картинки прицілу між першим пострілом і другим. І будемо намагатися весь цей час виконання нашої вправи скорочувати ці відрізки. Яким простою мовою пояснюю. Отримали картинку прицілу, пролунав сигнал таймеру. Здійснюємо раз постріл, два постріл, пауза. Знову вклалися в карабін, отримали картинку прицілу, раз, два, пауза, раз, два, пауза і таких 5 спроб. На що звертаємо увагу? Звертаємо увагу на те, що ми маємо кожен раз перед сплітом отримати ідеальну картинку прицілу. Раз. По-друге, не перетиснути спусковий гачок занадто сильно, щоб другий постріл у нас не вийшов за межі альфи. Два. Третій момент – моментально відреагувати на момент отримання картинки прицілу. Тобто, коли наша марка прицільна залазить в точку, куди ми хочемо влучити, вже в той момент тягнемо спуск. І в цілому, в цій вправі ми маємо зловити такий баланс між точністю і швидкістю, але з намаганням постійно зменшити інтервал спліта. Тобто на третю, четверту, п'яту спробу ми маємо вийти з параметру 0,2, 0,22 секунди в сторону зменшення цього часу. На першому проході, буквально на першому спліті, не намагайтеся зробити швидкий спліт, не намагайтеся одразу показати добрий час. Можете стрільнути навіть в 0,3, головне, щоб ви зрозуміли складові виконання цієї вправи. Таким чином ми зможемо проконтролювати всі складові цього спліта, а подалі, в наступній нашій передачі, коли ми будемо розказувати, як будувати вправи, я розкажу вам, на що звертати увагу і як використати оцей навик. Поїхали! До речі, для простоти можете на вашій мішені намалювати або хрестик, або якийсь кружечок, який буде слугувати вашим центром фокусу зорового. Так, дивимося на наш час. Ось спліти у нас були 0,2, 0,34, 0,19, 0,2, 0,17. Тобто ми, в принципі, вклалися в норматив і тепер пішли розберемо наші основні помилки.
Зверніть увагу, що у нас, окрім влучань в саму зону альфи, є ще деякі моменти, які в нас виходять за межі, і тим більше вони мають такий певний загальний вектор. Це дуже такий показовий момент, і мені дуже важливо було це побачити. До речі, сам себе продіагностував. Отож, дивіться, в сплітах ми отримуємо картинку прицілу, як я говорив раніше, і звертаємо увагу в основному на положення марки в момент натискання на спусковий гачок. Раз. Намагайтеся в будь-якому випадку вирівняти вашу картинку прицілу і тільки після того тиснути. Оці натискання були в той момент, коли я не вирівняв картинку прицілу і допустив помилку з суміщенням фокусу та прицільної марки. Дуже така типова характерна схема. Тобто віддача штовхає зброю вправо вверх. Коли я вертаю зброю на місце прицілювання, не отримавши повністю картинку прицілу, тисну спуск. Тобто у мене десь тут знаходиться поле зору коліматорного прицілу, мішень наче знаходиться в коліматорному прицілі, марка наче знаходиться в мішені. І тут криється дуже велика помилка, яку допускають усі, навіть досвідчені стрільці. Ваша задача тиснути спуск не тоді, коли марка десь в районі точки прицілювання, а ваша задача тиснути спуск тоді, коли ваша марка саме плюс-мінус в тому місці, куди ви хочете влучити. В цьому і заключається основна помилка. Тепер, виходячи з цієї картинки, із цього твердження, про яке ви зараз почули, подумайте над тим, що буде впливати на кучність вашої рушниці, виходячи саме з цих параметрів. Тобто, як правильно встановити ДТК, який буде ДТК, яка буде довжина газової лінії, вага буферу, тип цівки і так далі. Ми ж стріляємо зараз карабіном Smith Wesson Volunteer, яка взагалі не предназначена для спорту. Тут у нас стандартний полум'ягасник, коротка цівка, карбайн-система, і це все дає такий певний овергаз і певний дещо збільшену віддачу по відношенню до звичайного стандартного карабіна. Але ж таки знову, саме ця платформа буде нам слугувати як точка відліку від того, що потрібно змінити. Зрозуміло, що сама якість спуску буде впливати на якість цієї групи. Дульний тормоз-компенсатор, якого тут немає, якого я вам рекомендую встановити, який буде посилати певну кількість порохових газів, компенсуючи підкидання ствола і так далі. Це все в кінці кінців має цю групу зменшити. Але основний інструмент, який має зменшити цю групу, це ваш візуальний фокус і ваш таймер. Намагайтеся під час виконання вправи, навіть не дивлячись на те, що ви будете помилятися, все ж таки В кінцевій серії, там, третя, четверта, п'ята, шоста спроба, зменшувати цей час як можна менше. І от саме на граничних таких показниках вашої кучності і вашого часу виконання вправи ви почнете розуміти, що ви робите не так. А зрозумівши, що ви робите не так, ви вже зможете це виправити. Знову ж таки, нагадую складові. Отримуємо фокус на мішені, підводимо марку, тиснемо спуск. Компенсуємо віддачу, яка підкине ваш карабін і ваш ствол вправо-вверх. Чекаємо знову марку в тому місці, куди хочемо влучити, тиснемо спуск. З цієї точки зору подумайте про те, як має бути розташований палець на спусковому гачку, що потрібно зробити з вашим хватом, щоб покращити плотність утримання, і як зменшити загальний час на цьому фоні. Ось така простенька вправа, яку я вам рекомендую стріляти 2-3 рази в місяць, якщо ви тренуєтесь 4 рази в місяць, 2-3 рази в місяць, 2 рази в місяць на полігонах, тратячи при цьому буквально там 10, 15, 20 патронів, 10, 16, 20 патронів, дозволить вам зрозуміти більш точно складові спліта. І пам'ятаємо, що якщо ми не бачимо картинки прицілу і натискаємо на спуск, ми промахуємося. І тепер ще один маленький лайфхак. Давайте уявімо, що ми проходимо змагання, і на змаганнях нам потрібно відстріляти якусь мішенну обстановку. Розумієте, спліт, якщо він буде 0,2 там, чи 0,17, то це буде double альфа, це набагато краще, ніж 0,15 на альфа Чарлі. І якщо на мішені обстановки на вправі у вас буде сумарна кількість пострілів 32, із яких буде з цих 32 пострілів буквально там п'яток мішеней, де ви можете прискоритися за рахунок спліта, і вам буде здаватися, що ви прискорите час виконання вправи, стріляючи там спліт в 0,15 на ближніх мішенях, але на цих п'яти мішенях ви виграєте буквально 0,2 секунди. І при цьому є шанс отримати з цих п'яти мішеней мінімум 5 Чарлі. Я зрозуміло це говорю? <laughs> Тобто постійно читайте картинку прицілу. А ця вправа вам краще допоможе зрозуміти, в який саме час потрібно тиснути на спуск. Зараз ще покажу буквально коротеньку вправу, як це буде виглядати на попері, тому що попір можна також використовувати для тренування. Старатися виконувати всю цю ж саму вправу, тільки використовувати металевий попір. І в ньому вже є певний такий інтерактив, тобто відгук влучання, ви звуковим контролем будете розуміти, чи влучили ви чи ні. Виконуйте цю саму вправу, тільки на дещо більшій відстані. А зараз маленька демонстрація, буквально на 6 пострілів, читаємо таймер і на цьому переходимо до анонсу наступного відео. Ті ж самі умови виконання вправи, тільки ми використовуємо попір. Для чого це потрібно? Якраз таки ця ж сама вправа, ці ж самі елементи нам допоможуть швидко відновити картинку прицілу і в випадку промаху, наприклад, по дальньому чи середньому металу, чи по дальній чи середній мішені, зробити швидкий повторний постріл. Ось цей навик допомагає навіть тут.
Час 1,78, перший 1,29, спліт 0,50. Було обидва влучання. І знову ж таки, якщо ми подивимося на цю стрілецьку вправу зі сторони користувача, то зрозуміємо, бачите, простенький навик, а дає можливість нам швидко відновити картинку прицілу і уразити мішень, якщо вона, на ваш погляд, була недостатньо якісно обстріляна. І знову ж таки, зверніть увагу, саме цей навик, саме ця вправа дозволяє вам розвинути відчуття влучання. Тобто в момент натискання на спусковий гачок ми чітко бачимо нашу картинку прицілу і точку, в якій знаходиться наша прицільна марка в момент пострілу. Саме цей момент і криється в основі швидкого влучного пострілу або швидкого влучного повторного пострілу. Дякую за увагу. З вами був YouTube канал «Про ствол», також телеграм-канал «Карабін здорової людини», ссылочка в описі, і YouTube канал Каяба ТСА. До наступних зустрічей, а в наступній передачі ми вам розповімо, як організувати простий, ми вже вивчили елементну базу, так? Простий тренувальний процес буквально на трьох мішенях та одному попері. До побачення.